Ролик знятий для каналу Exist.ua. В інтернет-магазині Exist.ua був куплений акумулятор бренду Bosch. Акумулятор має такий вигляд. Сам акумулятор має такі номерки. Також номерки зазначені на самому акумуляторі. Виробництво Чеська Республіка. Серію має S5. Акумулятор виготовлений у 2024 році 6 місяця, червень місяць. Зараз до акумулятора підключимо тестер і провіримо, наскільки функціональний акумулятор. Так, підключили ми тестера. На даний момент тестер показує напругу на акумулятор. Напруга знаходиться у полі відмінного значення. Так, виконуємо тест акумулятора. Так. Вказує, скільки в акумуляторі ампер холодного пуску. 796. Даний акумулятор, даним заводом на акумуляторі зазначено 800, на 796 дуже-дуже добре. Також показує, що акумулятор заряджений. Будемо встановлювати на автомобіль Toyota Corolla Verso 2.2 дизель 2007 року виробництва. Все, виконуємо роботи, встановлюємо акумулятор на автомобіль. Так, знімаємо старий акумулятор, встановлюємо новий.
Так, акумулятор стоїть на місці. Ось ми його встановили, все підключили, все зажали. Тепер переходимо до тестових режимів. Підключили ми тестер до акумулятора. Зараз ми бачимо таку напругу. Запускаємо двигун. Напруга не повинна просісти нижче 10 вольт. Якщо просідає нижче 10 вольт, акумулятор не в справному стані. Запускаємо. Так, при запуску двигуна напруга не просіла нижче 10 вольт, акумулятор в справному стані. Також ми бачимо, що генератор дає заряд. Напруга повинна бути від 13,5 до 14,5 вольт. Зараз збільшимо обороти двигуна до 2000 оборотів, подивимося, як буде давати заряд. Як бачимо, напруга підтримується в заданих межах, заряд дається в межах, заданих заводом-виробником. Також зараз провіримо стабільність реле напруги. Під'єднаємо нагрузку і подивимося, як буде тримати заряд. Як бачимо, при навантаженні на двигун напруга не збільшиться більше, ніж на 0,04 вольта. Це значить, що генератор дає добру зарядку, а реле напруги підтримує стабільність напруги. Тести ми провірили. Напруга при запуску двигуна не просіла нижче 10 вольт, акумулятор в справному стані. Зарядку, як бачимо, ми дає генератор в межах від 13,5 до 14,5 вольт, генератор в справному стані. Як бачимо, стабільність реле напруги втримується в межах, реле напруги в справному стані. Тести ми провірили, акумулятор замінили. Дякую Exist.ua за доставку товару. Всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!